Мене Володимир звати. Я хочу вам запропонувати зараз зі мною перейти через дорогу. У мене є порушення зору, я повністю не бачу. Ви, наприклад, бачите, що я йду. Символ незрячого – це тросина білого кольору і чорні окуляри на мені. І ви можете підійти до мене і сказати, але не кричите на всю вулицю, я можу вам допомогти. Вам потрібна моя допомога, або чим я можу вам допомогти. І легенько можете торкнутися мене за лікоть, але не порушуючи приватної території. Якщо я кажу, так, мені дуже потрібна ваша допомога, мені треба перейти через вулицю. Далі ви мене берете мою руку і кладете на свій лікоть. Так. І тепер наша задача, дивіться, ваша рука буде як руль, що називається. Вгору, коли піднімаєте, я знаю, що нам треба буде підняти ногу. Якщо рука вниз, то вниз. Якщо вправо, відповідно, я піду вправо, а якщо вліво, вліво. Це все. І тепер далі мене проважайте, ведіть мене через дорогу. О, дивіться, зараз був спуск, а ви мали руку трошки так.
А, опустити.
І от зараз буде вгору, і ви. Так. І я знаю, що я піднімаю. І ви мені говорите, наприклад, машини поруч є, щоб я не ногами не вдарився.
Я зрозуміла.
Або, наприклад, бордюри, або, наприклад, дерева, що може поранити людину.
Да.
І таким чином ви можете людині зайти, допомогти зайти в магазин. Так, це ми, я так розумію, вже біля дороги.
Ми підходимо, так.
Так, правильно?
Ми підходимо до дороги.
Так, підходимо. О, ви вже правильно це робите. Так,
Стоп.
ага, і
Трошечки. Стоп. Бо їдуть машини. Все, йдемо.
переходимо, так?
Так.
Ага. Так. Переходимо. І от ми підходимо, і ви правильно дублюєте і піднімаєте руку.
Зараз буде бордюр, так.
О, все.
Так.
Ну що, тепер можете сказати своє враження, наскільки це класно і наскільки це реально.
Я дуже дякую.